З попередніх років е, такими основними типовими помилками, які являються в- і виникають в подальшому до виникнення пожеж, це пічне опалення, його неякісне обслуговування, е, опалення пічного опалення залишиться без нагляду, е, також використання несертифікованих приладів для обігріву, суш- е, використання приладів для сушіння одягу, залишення без нагляду, е, використання відкритого вогню для обігріву приміщень, що в результаті виникає виникнення пожежі. Перш за все, при використанні е, пічного опалення потрібно чистити вентиляційні канали. Е, Біля е, груби потрібно, щоб був негорючий матеріал, лист негорючого матеріалу розміром п'ятдесят на сімдесят. І е, легкозаймисті матеріали від відкритого вогню повинні знаходитись на відстані не менше одного метра. Що стосується електроприладів та електрообігрівальних е, м, приладів для обігріву приміщень, е, не можна використовувати і перенагружати лінії електромереж, е, включати декілька е, електронагрівальних приладів е, в фільтр мережеву е, переноску, яка перенагружається і в результаті виникає коротке замикання лінії електромереж, призводить до пожежі. Е, Дбайте про своє е, тепло в будинках безпечно, перш за все, е, дотримуючись правил пожежної безпеки. Не залишайте без нагляду е, прилад для обігріву, а основне, не залишайте е, дітей неповнолітніх самих вдома е, під час використання таких приладів.